Так, а куди в нас Тоні йде?
Поплавно.
Мама внизу чекає. Тоні буби. Ну нічого, давай, воно не буде заважати. Тоні з'їхати. Ну давай швидко. І Тоні. Вау.
Тебе.
Замітьте, Тоні в тата не порскає. <laughs> Тоні, які ще є тут іграшки? Покажи, що тут є ще. А пам'ятаєш, як ти був маленький, ти завжди оцим саме більше бавився. Не хочеш тепер цим гратися? Ні?
Він качечками вже тільки що грав.
Качечками бери грайся.
Тату, дай мені велику помпу.
Зараз мама візьме цю помпу і буде стріляти по Тоні. На, мама, давай, здачу. Fight! Давай, мама, скоро він тікає. Давай, давай, мама. Воно дістане, давай. А-а-а! Мама, ще. <laughs> Мама, не підпускай його до води.
Добре. Я тут маю вставати тепер.
<laughs> Ні, Тоні, давай. Мама була на своєму місці. О, мама підкоряється.
Ой, давай.
О, мама. Тоні, давай ще. Ой, який Тоні винахідник. Все, цього хватить, давай. Давай. І на, мама, получай. А бачу, мамі подобається. Ну все, хватить.
Все. Гра, game over. Гра закінчилась.
Все, Тоні, хватить.
Я хочу теж трошки Тоні.
Мені все холодно.
Що, Тоні?
Я тільки що став мама.
Кто-нибудь будет меня спасать?
Буде, буде, давай.
А кто?
Чому Тоні так повільно йде? Бо в нього ручка трошки травмувалася, він впав зі скейту. Тому, дітки, будьте дуже обережні перед тим, як сідати на скейт.
Показували. Ми вже один раз показували. Така ти
Мама наша обов'язково чекає свого маленького синочка. Так, так. Погладьте по ручці себе. Ну!
Ходи за крокодилом. Бомбардило крокодил.
А ну, бери того крокодилю. І спробуй стрибати сюди, я тобі лови. Запхай ноги, так, не спіши. Візьми в руки і стрибай до мене, давай. Не бійся, ти не підеш під воду, тобі 100%.
Вау, оце було прикольно. Я навіть не очікував, що він пригне.
Ну, я з двома захистами в нього і та штука.
А ви очікували, що Тоні пригне в воду? Я ні.
Ще раз будеш стрибати, давай сюди.
Ні.
А чого ні? Давай. Давай.
Тоні, балдеж?
Страшного, ти вже і літа намочив.
Мама вчить Тоні плавати.
Давай. Ну, якщо руками не рухати, то плавати не вийде.
Тато сьогодні в басейн не знає, чи залізе, бо трошки обгорів. А мама намазала з кремом. І правильно зробила. Треба мазати з кремом перед тим, як засмагати. Тоні ще не вміє плавати, але він в процесі навчання. Він дуже хоче навчитися плавати. Коротше, дивіться, що Тоні задумав. Тоні хоче цього разу з'їхати з гірки з крокодило, бомбарділо. Опа!
Тоді туди мені перед...
Лізь! Я подам, давай, давай, я подам котику. Давай.
Я вже впав тільки що.
Давай.
Добре, дай йому він ноги.
Я трохи боюся.
Не бійся, засунь в ножки.
Давай через цей.
Нож не зверху, зверху не залізе.
Ага, поняв.
Вниз.
Давай.
Акуратно, щоб не впав. Ні, ні. Він Давай, підтягни вище.
Я боюся.
Попу.
Я боюся.
Давай, та їдь. Їдь.
Ні, так він мав попу засунути, ребята.
Давай, засунь попу. Мамака, підсунься трошки, привстань. Так.
Я теж боюся.
Привстань попу.
Я боюся.
Ну ви тіпи.
Коротше, в Тоні не виходить з'їхати з горки.
Ну ви тіпи. Давай цей круг мені сюди. Ти маєш запхати ноги спочатку.
Тоні прийняв як то, мокрі ванни, <laughs> водяні ванни, басейн.
Ей, ти, басейн!
І тепер лежать, відпочивають,
Я висухаю, ти відпочивай.
висухаю, а потім іде гратися туди, так? Тоні, я не знаю, ну просто
Тоні, то нічого ж ти сьогодні прогуляв садочок?
молодець. Тоні прогуляв садочок, але його це не.
Дивіться, як Тоні прогулює садочок.
Але Тоні це не дуже, я бачу, бентежить. Він.
Котику.
It's okay. It's okay, да, Тоні? Антоніо? А? Ти не вважаєш нужним з нами, да, розмовляти? Я поняв. Пані лягли і просять, знаєш? В Тоні є приватний масажист і
Тут є крем, ти, ей, тут, та
спа леді.
Зараз.
тут є крем. Що ти бачиш?
Тоні знає краще, як мазати.
Тоні замовив собі спа.
Тоні знає краще, як мазати. Він керує
Він все знає краще.
Отут є восе.
процесом, управляє процесом.
Добре.
Ей, ти навіть себе намасила.
Зараз буду витиратися. Тато на TikTok, як мама почувати.
На TikTok також, до речі, заходьте на наш TikTok і підписуйтеся. Ми вам ссылочку залишимо під цим відео. Будь ласка, коментуйте, як вам взагалі Тоні відпочинок. А зараз ходіть, ми вам покажемо. Тут є така якби дитяча кімната, багато іграшок для дітей на вулиці свіжому. Ходи, Тоні.
Я не хочу.
У мене є рушник там.
А вон же дітки там граються.
Зараз я тебе накрию.
Бачите?
Це називається дитяча кімната.
Ну, це така типа дитяча кімната. А що тобі?
Це дитячий майданчик.
Це не дитяча кімната.
Дитячий майданчик, окей, добре, вибач, тато неправильно виразився. Там є аніматор, яка з дітками грається. Там. Так що, Тоні, enjoy your life.
Давай, знімай, іди сюди. А вона бігає там.
Тоні вже накупався і готовий йти на нові,
Ой-ой-ой-ой.
Рука.
навіть не знаю, як сказати, activity.
Акуратно, бо то зараз піде разом з рукою.
Ей, ви!
Що ти? Куди ти поповз?
Ви хто швидше?
Як я сюди влізу? Я сюди влізу?
Хто швидше?
Давай, давай, Тоні, давай, ти перший.
Давай.
Що, мама реально полізе?
Я не тут не пролізу.
Ха-ха! А ну, хто в нас там швидше?
А де мама?
Ну це дуже жорстко.
Ти серйозно?
Дуже жорстко. Ой, бляха. Пацани, це дуже жорстко.
Мама, ти серйозно?
Я коліна собі всі здерла вже.
Ну вилазь давай.
Випустіть мене.
Вилазь.
Випустіть.
Вилазь. Мама, ти як вообще?
Палець здерла.
Тоні, мама. Так, хто перший на...
Клас.
Туда. Я перший.
До ялинок! До батута!
На батут, да. Давай, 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 давай. І... У-у-у! Круто.
Я дуже високо стрибаю.
В натурі дуже класно.
Я дуже високо стрибаю.
Так, хто перший до коника?
Почекай.
Хто перший до коника?
Хочу м'яча, то я знаю туди не.
Кайф. А ну, що тут готують, Тоні? Ходи подивимося.
А я знаю де.
Що Тоні вміє готувати?
А?
Що Тоні вміє готувати?
Я знаю, тут можна пограти м'яча. Хочу пограти м'яча.
М'яча? А де у нас тут м'яч?
Вон там.
Бери м'ячик, давай. Копай татові. Давай.
Цей м'який.
Добре, давай, копай. Вау, клас. А ну давай, тато тобі копає. Ого, дивіться, як Тоні копає. Дивіться, як Тоні копає класно. Бачила, як Тоні копає? Дивіться, зараз я йому копаю. Вау. Клас. Вау. А тепер знов на батут.
А давай до м'яча.
Я на батут перший. Ні, давай на батут. О, no. Давай на батут. Давай, погнали на батут. Ану, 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 покажи. Та не попав. А батут вот тут. А батут вот тут.
А все одно ти туди не будеш лізти.
Ну ти молодець, ти батут для діток, заходь.
Ой.
Ой, все, Тоні вже змучився. Треба йти відпочивати, я вже це відчуваю.
Ні, я хочу гратися.
Ой.
Дивіться, як Тоні копає. Високо. Покажи. Вау. Бачила, як Тоні грає в футбола? Оце круто. Молодець.
Я не впав.
Тоні копає м'ячик. Ого. Як на свій вік дуже-дуже класно, тому що він на стадіоні, можна сказати, виріс. О! Бачите, тут є аніматори, які з дітками граються. Так що, опа. Ну все, Тоні, йдемо відпочинемо трошки.
Ну, один лазочок.
Добре, давай ще один раз. Ого. Все, пішли.
А якщо в батут? На батут хочу.
Ходи, Тоні.
Щоб в батут полетіло.
Дивіться, як Тоні копає м'яч. То якийсь майбутній Пеле або Роналдо. Все, йдемо відпочивати. Тоні, йдемо відпочивати. Я йду до мами відпочивати. А?
Поки я не перекопну.
Ну давай. Ну ти не перекопнеш, Тоні. Зараз ще в дівчинку попадеш.
Перекопну я.
Тоні хоче перекопнути батут. Тоні, ну ти ж можеш попасти в дівчинку. Все, лиши.
Дай. Ну, подай.
Ні. Не подам, бо ти кидати не будеш. Все, я йду.
Фу.